Друзі, усім привіт! Як і обіцяла, я отримала посилочку. Ще навіть не розпакувала. Добралася до неї нарешті. Розпаковую разом, разом з вами і показую, що ж у мене тут. Тут у мене. А тут у мене багатство. Так, це залишимо на потім. Ось такі флакони. У них я змішую різні кольори барвничків. Дуже зручні. Саме ось такі, бачите, такі квадратненькі. Є такі, що тут заокруглені, то вони дуже тверді, з ними важко працювати. Ось ці теж треба добре притискати, але вони м'якші. Так, це у нас є. Так, ось такий набір. Вибачаюсь за шуршання. Так, ось такий набір. Молди для відтискання листочків. Різні-різні. Це листя лілії, наскільки я знаю. Ось така для троянди. Ну, більшість такі відтискаємо. І це теж для півонії, для троянди. Коротше, така краса. Ну і чохольчик. Отримую його вже другий раз. А в чохольчику у нас насадки. Так. Для тюльпанів взяла новеньку насадочку. Ось така рельєфна, дуже красива. Якщо хочете, щоб я вам показала, які виходять квіти з неї, то пишіть мені в коментарях. І ось така теж дуже схожа, але менша в діаметрі. Це чотири сантиметри, а ця, по-моєму, три. По-моєму, три.
Але тюльпани з них дуже красиві виходять. Ну і ще взяла свої улюблені для піона. вісімсот сімдесят четверта. І для троянди сто двадцять восьма. Так, ось це для листочка. Красивезні листя виходять для тюльпанів. У мене така є маленька, взяла більшу. І взяла ще ось таку міні для троянд. Манюсіньку. Для малесеньких бутончиків, ну, квіточок для маленьких. Ну і що? І покажу ж я вам, як їх, багато було питань, як я їх м, допрацьовую, прижимаю. Беремо, у мене ось такі не плоскогубці, це є в них рельєф. Берете, які у вас є, які вам зручні. І ніколи не робіть ось так. Бачите? Ви собі прижмете, обов'язково прижмете якийсь палець. Беремо серветочку або якийсь тоненький рушничок, обгортаємо щільно і тільки тоді притискаємо нашу насадку. Це не так уже і просто, тому якщо є у вас чоловічі руки, ой, то попросіть їх. Притискаєте наскільки, наскільки вам потрібно. Ось такий тоненький носик. І так само і для півоній. Обгортаємо щільно і притискаємо з однієї сторони і з тієї, де в мене носик, тоненька частина, я притискаю більше. Ось так. Геть зовсім тонко не треба, тому що, ну, якщо робите на моїх рецептах е, Квіти, то знаєте, малину я не протираю, у мене там якісь точки. І дуже, якщо прижмете, то вони у вас будуть постійно застрягати. Це якась, я вам скажу, не така, як у мене є. В неї квадратний оцей п'яточка. Зараз я дістану ту, що користуюся. Бачите? У неї такий був круглий. Це щось новеньке. Але, думаю, на роботу це не сильно повлияє. Така. Хоча замовляла теж у цій компанії. Ось ці насадочки. Е, хлопці і дівчата роблять самі, це їхнє виробництво. Я вам посиланнячко, не знаю, де вони ще є, але я їх знайшла в інстаграм. Я вам пропишу. Так, ну це я притискати не буду. Хоча можна, якщо вам треба листячко трішечки тонкіше, то ось тут також, але ж так, також обгорніть, так не робіть, як я. І притискаєте. Ну і цю манявку я попробую, як з неї виходить маса. Якщо що, то притисну також. Так, посилання я вам залишу. Роблять вони дуже круті насадки. Зараз я вам покажу ще з минулого, з минулої замовлення. Ось така сердечко. Дуже красиве. Це велика, п'ять сантиметрів. Так. Яку ще? Ага. Ось ця. Ну, вона така. Е, в роботі треба до неї пристосуватися. І ось ця теж дуже красива. Виходить тюльпан.
Ось такий у мене є тепер набірчик. Ну, а ці новенькі, якщо вам цікаво, які квіточки з них виходять, то напишіть мені в коментарях. Ще раз говорю, посилання на магазинчик в інстаграмі я вам залишу в описі під цим відео. Ну що, а на цьому ми з вами прощаємося. Прошу підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей. Люблю, цілую. Бувайте мені здорові!